Сьогодні буде розглядатися проєкт законодавчих актів про бюджет країни на 2015 рік. Хто бачив цей проєкт бюджету? Це чергове затягування пусків, це чергове підвищення цін, це тотальна приватизація. Сьогодні відбулася всеукраїнська акція протесту про спілок, яку організували провели Федерації професійних спілок України разом з іншими національними профоб'єднаннями. І причиною цієї акції стала рішуча незгода про спілок з тими намірами уряду, які він подав разом з законопроектами до Верховної Ради України. Наміри, які уряд. Декларує це затягування пасків на, для трудящих, це ліквідація низки соціальних гарантій, які мають вчителі, працівники охорони здоров'я соціальної сфери, державної служби, це ліквідація фактично соціального страхування в формі оздоровлення і лікування працюючої людини. Це позбавлення дитячих путівок до оздоровчих закладів, це фактично заморожування заробітної плати на наступний рік і також пенсійного забезпечення громадян. І також йшлося про те, що будуть відмінені скасовані стипендії для студентської молоді. І бачачи усі ці загрози, профспілки, опираючись на дух і волю своїх спілчан, провели 10-ти тисячну акцію протесту біля стін парламенту України, передали, сформували і передали резолюції і вимоги. Як до Верховної Ради України, так і до уряду, оскільки Верховна Рада ближчими днями має розглянути проект державного бюджету і так званий пакет щастя, тобто законодавчих ініціатив уряду. Ми сподіваємося, що голос про спілок вже почуто. Ми вже бачимо, що окремі норми, які стосувалися, зокрема підвищення пенсійного віку до 65 років, вже нібито урядом а, скасовується. Ми чуємо про те, що нібито степ. Пендії студенти будуть платитися, але не підвищуватися. Але в цьому пакеті щастя є ще багато, як кажуть, мін, які можуть здессувати суспільне обурення і суспільне незадоволення, і тому ми звертаємося до депутатів ретельно по кожному параграфу, по кожному пункту проекту державного бюджету і. Закони, які подані до Верховної Ради, пройтися і разом з проспілками, разом з представниками інших громадських організацій, як то кажуть, влаштувати люстрацію цим законопроектом для того, щоб нічого антисоціального, антиконституційного, те, що може зашкодити людям, не було проголосовано.